Доброго дня, компанія «Автопарк». В нас нове чудове надходження Ford Edge дві тисячі шістнадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два літри на автоматичній коробці передач та на передньому приводі, в комплектації S L та ось такому чудовому яскравому червоному кольорі. На автомобілі встановлені вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски з дуже гарною гумою, візуально та по Л К П без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на С Т О. Перейдемо до комплектації. Тут нас зустрічає безключовий доступ, також є так званий домофон. Всередині шкіра чорного кольору, дуже в класному стані, взагалі без нарікань. Електропакет по переднім сидінням, розділений клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, широкий сенсорний екран з камерою заднього виду, мультикермо круїз, електропакет по всім вікнам та електрорегулювання бокових дзеркал. Ось так виглядає у нас задній ряд. Ну, по салону взагалі без нарікань, дуже класний стан. Ось так воно все виглядає. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!